Виставка «Зірки світового джазу» не тільки перша у Рівному, але й перша персональна виставка Антоніни Гонтар. Молода художниця просто обожнює джаз, тому свої картини пише про тих, хто його народжує через душу та музичні інструменти.
Я їх намалювала через те, що люблю джаз і люблю цих людей, їхню історію. Я якби слухаю їх, вони мене надихають по життю, окрім коханого чоловіка, друзів, родичів. Вони також для мене дуже важливі люди, і я якби вони мене ведуть по життю.
Сама Антоніна захопилася джазом 7 років тому, навчилася грати на саксофоні. Проте в день відкриття своєї першої персоналки з глядачами ділилася виключно полотнами. Вони, стверджують відвідувачі, немов би живі. Художниця писала їх із чорно-білих фото, однак вклала в них не тільки колір, але й музику.
Коли я вперше побачила картини Тоніни, я спочатку не могла їх оцінити, бо вона їх показала на мобільному телефоні. А коли вона принесла цю виставку вже виставляти, ми всі ахнули, тому що дійсно ця виставка дуже жива, наповнена емоціями. Адже що таке джаз, якщо це не емоції?
На виставці у галереї Купчинського Антоніна представила близько десятка робіт. На них відомі музиканти у світі джазу. Такий початок, кажуть, у галереї дуже вдалий. І сподіваються, що роботи Антоніни Гонтар зацікавлять не лише шанувальників джазу, але й знавців живопису. Наталка Пастухова, Артем Приступа, Артем Лаговський. Новини Рівного.